Сьогодні приготуємо запечені овочі з м'ясом. Овочі можна вибирати на свій смак. У мене сьогодні морква, перчик, цибулька, картопля, батат, грибочки шампіньйони, а м'ясо курочка. Ця страва готується в нас досить швидко, тому можемо сміло включити духову шафу на прогрівання. А поки підготуємо овочі. Всі ретельно перемиваємо, очищаємо від шкірки та нарізаємо на середні шматочки. Попередньо обсмажувати чи тушкувати овочі не потрібно, вони будуть викладатися сирими шарами у форму для запікання. Курочку попередньо замаринувала в приправі для м'яса. Так як наші овочі ми не солили, підготуємо для них заливочку. Для цього нам потрібен сухий часник, чорний перець, італійські або прованські трави, трошки солі та соняшникова олія. Ну що ж, духова шафа нагрілась до потрібної нам температури, це 160-180 градусів, тож починаємо викладати шарами наші овочі. На дно я кладу картоплю, батат, а далі все по черзі, кому як зручно. Головне викладати шарами, тому що овочі перемішувати ми не будемо, а просто зальємо заливочкою. Якщо у вас будуть грибочки меншого розміру, то розрізати їх не потрібно, так як вони пускають сік і зменшуються в об'ємі. В кінці ми заливаємо заливочкою наші овочі і викладаємо зверху курочку. Щоб м'яско встигло протушкуватися, а овочі не підгоріли, я обов'язково форму для запікання поміщаю в рукав. Температуру в духовці зменшуємо до 160 градусів і ставимо нашу смакоту на 25-35 хвилин. Не пройшло й півгодини, як цей аромат кликав мене на кухню діставати цю смакоту з духовки. Якби ви знали, який аромат розносився по всій квартирі. Ох і смачна вечеря в нас вийшла, а головне легко, швидко та корисно.